Ми прийшли на місце, де була підірвана ворожим FPV автомобіль, вантажівка, і були розкидані артилерійські боєприпаси. Двоє пішло на розвідку, щоб було менше скупчення людей. Ми тут чекаємо, тоді приходимо, плануємо, як ми це все робимо, ми це все робимо і уходимо.
Це ще за складне завдання? От.
Середнячок. Не надто важке, але й не дуже легке.
А що буває важче?
Ну, впереді буває важче. Більше пташок, більше обстрілів і так далі. Тут на даний тут спокійно, можна працювати.